Всім привіт! Хочеться поділитися з вами красою. Як можна не ділитися такою красою? Це ж просто радість для душі, коли ми бачимо. Подивіться, як посаджені ми. Зверніть увагу, як посаджені клумби, так? Прибудинкові території. Так, це ялівці, далі форзиція, далі вон квітує сакура. Отака краса. Тут ось на поруч ця клумбочка, тут також форзиція і піраканти, кущик іде. Також дуже гарно. Ми бачимо з вами, що можна посадити декілька рослинок, і це буде малодоглядна і гарна клумба. Туди дивимося, оце все клумби такі прибудинкові, і дуже-дуже гарно все зроблено. Ми бачимо, що рослин можна посадити небагато, але буде дуже гарно. Ось іще іду поруч з цього боку, це тут паркінг. Так, з цього боку ось отака клумба. І це вона одна. Вона йде із ялівців і ось отаких кустарників, які пострижені кулькою. От уже з іншого боку, так, тут от східці пішли, а з іншого боку також ось іде тут отака краса. Ми бачимо далі туди в кутку ялівець, а спереду ось розпускаються отакі гарні кущики. Їх нареченою в народі називають. Скоро вона розкриється, ці квіточки, і буде дуже гарно. Хочу також показати вам ось цю клумбу здалеку. Подивіться, ось отак вона стрижеться, ця клумбочка. Гілочки сюди на тротуарну доріжку не вилазять. Але ось оцей масив, яка ж краса оцього масиву, посадженого цих кущів і ялівців. Ось така краса. Сюди я також хочу показати вам красу. Тут ось ростуть барбариси, які також додають кольору. Клумба із декількох рослин, також малодоглядна клумба. Бачимо барбариси по один і другий бік, барбариси з червоними листочками на один бік і на другий бік, і барбарис із такими світло-зелененькими листочками. Посередині знаходиться кущ спіреї. Оце дещо відтінок такий, трішечки фіолетовий навіть іде відтінок. І е, ми бачимо іще далі туя, шаровидна туя росте.
<clears throat> От вона невеличка, ця клумба, такий міні-садочок, клумба міні-садочок виходить. І ми бачимо, як це гарно. Тобто кожен із нас може зробити. Я зараз практикую в себе вдома робити, чому я вам показую їх, тому що вдома зараз я не можу показати вам, а тут я показую. Мені також це все дуже подобається, раджу мати вам ось такі куточки. Уявіть собі, так виділили невеличку територію, посадили ось отут скільки? Один, два, три спірея маленька, бачимо ще біля того барбариса по правий бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків. Чотири кущика барбариса, два кущика спіреї і один, і одна туя. Так же виходить? чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім. І бачимо саме ось цю красу. Ну і цю красу, що я вам показувала туди он квітучу, і сюди показую також. Дуже гарна ця краса. Весняна. Бажаю всім весняного настрою. Бажаю не виморюватися, а отримувати задоволення на своїх клумбах.